Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
п'ятнадцята в Україні. Час дізнатися останні новини. До двадцяти збільшилася кількість ворожих штурмів на Харківщині. На Куп'янському напрямку російські окупанти чотирнадцять разів атакували позиції українських захисників. На Харківському шість разів йшли у наступ у районах Вовчанська, Липців, Глибокого. Завдали по українських позиціях сто вісімдесят п'ять ударів. За даними начальника групи взаємодії зі ЗМІ прикордонної бригади ГАРТ Олександра Даниленка, росіяни накопичили достатню кількість живої сили і техніки, щоб спробувати ще раз атакувати на півночі області. Більше про ситуацію на Харківщині дізнаємося від моєї колеги Світлани Шекери. Вона наживо зі студією. Світлано, вітаю. Будь ласка, розкажи, які у вас останні новини.
Вітаю, Олександре. Так, дійсно, тенденція останніх днів така, що кількість штурмів на фронті збільшилася, а от кількість ракетних та авіаударів по харківському прикордонні фіксують менше. Так, за останню добу ракетних та авіаударів по прикордонню не було. Втім, вже буквально півтори години тому повітряні сили повідомляли про пуск керованих авіабомб на Харківщині. До самого Харкова авіабомби не долетіли, а от впали в області, де саме, на офіційну інформацію ми ще чекаємо. Харківське прикордоння росіяни продовжують обстрілювати з реактивних систем залпового вогню, б'ють еф пі ві-дронами. І так, проти, учора вдарили з ер ес зе ве по Дворічанській громаді, по селу Кутьківка, там пошкодили навчальний заклад. Із ер ес зе ве обстріляли також Куп'янськ-Вузловий. Це місто зараз знаходиться буквально в полутора кілометрах від лінії фронту, але все ж таки там залишаються люди. З еф пі ві-дроном росіяни вдарили по самому Куп'янську. На щастя, ніхто не постраждав. Куп'янський напрямок нині найгарячіший на Харківщині. І, як повідомили в Харківській обласній військовій адміністрації, для ворога він зараз є пріоритетним. Останніми днями на Куп'янському напрямку ворог почав знову застосовувати важку броньовану техніку. Так, учора на Кругляківку йшла колона із восьми одиниць броньованої техніки. Це були і танки, і бе те ери, і ем те ел бе. Та нашим бійцям, а зокрема бійцям батальйону безпілотників «Ахіллес», а також нацгвардійцям з «Буревію» та десантникам сімдесят сьомої бригади де ше ве вдалося зупинити цю колону. Вони спалили ворожу техніку еф пі ві-дронами. Такі в нас новини, Олександре.
Дякую, Світлано, за цю інформацію. Про події на Харківщині нам розповіла Світлана Шекера.
ЮНЕСКО організує місію для моніторингу пошкодженого Держпрому у Харкові. Я нагадаю, найбільших руйнувань від російських снарядів ця будівля зазнала у жовтні та листопаді цього року. Отже, комітет ЮНЕСКО із захисту культурних цінностей має відправити місію спеціального моніторингу. Конкретних дат поки що не називають. До слова, Україна стане першою у світі державою, де застосують цей механізм. Спеціальна місія дозволить не лише належно зафіксувати всі пошкодження архітектурної пам'ятки Харкова, але й зможе скоординувати міжнародну спільноту, аби відновити пошкоджену будівлю. У Харківській ОВА назвали таке рішення ЮНЕСКО надзвичайно важливим кроком для збереження культурної спадщини. У Запоріжжі завершили пошуково-рятувальну операцію, яка тривала майже дві доби після російського обстрілу десятого грудня. На тепер відомо про одинадцять загиблих та двадцять два поранених, повідомили в обласній адміністрації. Останнім з-під завалів рятувальники дістали тіло жінки. Я нагадаю, російська армія вдарила по місту балістичною ракетою. Попередньо це була «Іскандер-М». Ворог поцілив по медзакладу, зачепило і будівлі поблизу. Запорізька область під постійним ворожим вогнем. Напередодні окупанти завдали по регіону майже двісті ударів, атакували безпілотниками, обстрілювали з артилерії. Минулося без постраждалих. Надійшло двадцять три повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. двісті два жителі евакуйовано за добу з Донеччини, з них двадцять троє діти. Людей доправляють до залізничної станції у Павлограді. На території Донецької області на тепер проживають триста шістнадцять тисяч людей. З них п'ятдесят чотири тисячі у зоні ведення активних бойових дій. Безпекова ситуація в регіоні погіршується. Про таке в нашому ефірі розповів перший заступник голови Донецької облдержадміністрації Юрій Винокуров.
Більшість обстрілів припадає на Покровськ, Часів Яр, Костянтинівку, Пок-, от, Сіверськ, Дружківку та інші населені пункти. На жаль, є поранені, чотири цивільних особи поранено, от, їм надана медична допомога. Е, застосовано всі види зброї, і ракети, і каби, і артилерія, міномети, дрони. От. Фактично, всі види озброєння застосовуються на території області, на жаль.
Зранку російські окупанти з дрона атакували авто херсонця у передмісті. У міській владі повідомляють, у п'ятдесятичотирирічного чоловіка вибухова травма, контузія, уламкове поранення. Його ушпиталили. Про знищення техніки та особового складу російської армії відзвітували у Східному регіональному управлінні Держприкордонслужби України. Нищівного удару дронами по окупантах на Харківщині завдали оператори комендатури розвідувально-ударних безпілотних авіаційних комплексів «Фенікс» бригади «Помста». Упродовж тижня на Куп'янському напрямку бійці знищили танк Т сімдесят два, сім генераторів, чотири міномети, дві, два польових склади боєприпасів і два пункти управління Б П Л А. До всього ліквідовано десятки ворожих укриттів і піхоту противника.
Як працюють оборонні закупівлі, які вимоги до постачальників і що потрібно, аби взяти участь у тендері? Відповіді на ці запитання презентував державний оператор тилу на онлайн-курсі «Дотичні. Як бізнесу стати постачальником зе ес у». Освітній серіал можна переглянути на платформі «Дія освіта», а вже невдовзі гід стане доступним і на платформі «Дія бізнес». За словами міністра оборони Рустема Умєрова, це можливість для бізнесу розвиватися, підтримувати економіку та робочі місця навіть у складних умовах війни. Трамп став людиною року за версією журналу «Тайм». Цей статус він отримав вже вдруге. Уперше його назвали людиною року дві тисячі шістнадцятого. Однак він хотів визнання й роком раніше, коли в дві тисячі п'ятнадцятому редакція журналу віддала першість Ангелі Меркель. Тоді Трамп образився і написав злісний пост у Твіттері, а ще й кілька разів згадував про це публічно. Конкурентами обраного президента США цього року стали віце-президентка США Камала Гарріс, Кейт Міддлтон, Ілон Маск і Беньямін Нетаньягу. Без хімічної зброї та спецпризначенців старого режиму. Ось перші кілька рішень нового сирійського лідера Абу Мухаммада Аль-Джулані. Усі, хто служив у силах безпеки та за каденції Башара Асада, звільнять. Щодо хімічної зброї, якої після втечі диктатора залишилося чимало, нова влада запевняє, координує свої дії з міжнародними організаціями та обіцяє за жодних обставин її не застосовувати. Ізраїль тим часом, так би мовити, про всяк випадок, власноруч виносить склади зі зброєю масового знищення. Про останні події у буремній Сирії розкаже Анна Басова.
На контрольно-пропускному пункті Хатай на півдні Туреччини люди шикуються у довгі черги вже кілька днів поспіль. Більшість – вихідці з Сирії, які тікали від тиранії Башара Асада. Тільки-но почули, що режим повалено, зазбиралися додому. Як облаштовуватимуться, ще не знають. Кажуть, найголовніше – минув страх.
Я не можу думати зараз ні про що. Мені просто потрібна душевна рівновага. Я безмежно щаслива, що Сирію звільнено, бо я не була там з дитинства і вже погано пам'ятаю свою країну. Дуже рада, що мені її повернули, що я зможу нарешті спокійно жити.
Повертатися додому закликають і нові лідери. Глава повстанців Ахмад Аш-Шараа, більше відомий як боєць Абу Мохамед Аль-Джулані, каже, відбудовуватимуть Сирію найкраще ті громадяни, у кого тут дім. Був і знову буде.
يعمل المرء لإعادة الشمل السوريين.
Немає нічого величнішого, ніж воз'єднувати сирійський народ.
النظام فرق الناس، شتت الناس، غارقين في البحار، مشردين في البلاد، أكوام من النازحين كانوا على حدود الدول، حتى وهم نازحون.
Режим розділив і роз'єднав людей. Наші співвітчизники тонули в морях, жили просто неба на чужині, кочували по наметових таборах. Нині у нас з'явилися нові можливості, а тому всі, хто емігрував, мають повернутися.
Одне з перших уже ухвалених рішень Аль-Джулані – розпустити сили безпеки попереднього режиму і закрити сумнозвісні в'язниці. Передусім Седнаю, де династія Асадів десятиліттями тримала і катувала противників їхнього режиму. Нині, коли стіни найстрашнішої в Сирії тюрми впали, люди масово їдуть до Дамаска дізнатися, чи живі їхні рідні, чи бодай забрати тіла й поховати.
Тут мав бути мій брат. Я шукав його всюди, запитував людей. Хтось радив пошукати серед пацієнтів лікарень, хтось каже, що він досі тут, десь у підвалах. Я не знаю, де він.
Серед інших обіцянок Аль-Джулані – сформувати якнайшвидше уряд технократів, який працюватиме до березня дві тисячі двадцять п'ятого. Як взаємодіяти з новою сирійською владою, говоритиме з лідерами Йорданії та Туреччини держсекретар США Ентоні Блінкен. У свою чергу Іран, який був на боці диктатора, заявив, падіння режиму Асада Тегеран не послабить. Не словом, а ділом свою позицію декларує ІЗРАЇЛЬ. І ще до остаточного падіння режиму Асада танкові війська Цахалу перетнули буферну зону та увійшли до Сирії з боку Голанських висот. Усе з міркувань безпеки. Мовляв, частина нової сирійської влади сповідує радикальний іслам. А це потенційна загроза для Ізраїлю, на який ополчилася ледь не вся світова мусульманська спільнота за антитерористичні операції в Газі та на півдні Лівану. Останні кілька днів Ізраїль завдає по Сирії ударів із повітря, нищить склади зброї, що залишилися після Асада, і арсенали хімічної зброї, яку, до слова, сам колишній диктатор застосовував проти свого ж народу. Як складуться в Ізраїлю відносини з новою сирійською владою, наразі невідомо. Рішучих заяв у його бік від повстанців поки не лунало. Та ще цікавіше з Росією. Її Хаят Тахрір аш-Шам оголосив своїм головним ворогом у дві тисячі сімнадцятому разом з Іраном. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На Миколаївщині працівники Де Ес Ен Ес відзначили подякою Артема Морошка, який цими вихідними врятував з пожежі чотирьох дітей. Найстаршому хлопчику вісім років, наймолодшому рік. Задимлення будинку чоловік побачив, коли проїжджав повз. Більше про цю історію порятунку у матеріалі Єлизавети Кротик.
Подбежал,
Підбіг, двері були відчинені. Відкрив двері, а там діти. Я відразу їх схватив, усіх чотирьох.
Минулої неділі у селі Мішково-Погорілове, що на Миколаївщині, по обіді загорівся житловий будинок. Пожежу побачив Артем Морошко.
я подъехал сюда.
Я під'їхав сюди, бо інтерес спрацював, тому що в нас листя вже ніхто не палить у селі давно. Під'їжджаю і бачу із даху дим. Я розумію, що тут має бути п'ять дітей. Не знав, є вони чи ні, але інстинктивно побіг перевіряти.
Чотирьох хлопчиків Артем витягнув із задимленого будинку та посадив у авто. Далі побіг на пошуки ще однієї дитини. Коли вже сильно розгорілося, усі вони перебували всередині, дорослих в хаті не було.
Самый старший держал самого младшего, полуторагодичного.
Найстарший тримав наймолодшого, і ще двоє було. Я їх захватив, відкрив ці двері, посадив до «Жигуля», тому що вони були роздягнуті. Вдихнути неможливо було, я фізично не міг його знайти. І побіг. Прибігла сусідка і сказала, що п'ятого не було вдома.
Від начальника головного управління Де Ес Ен Ес у Миколаївській області чоловіка відзначили подякою.
Артем, ми хотіли від імені рятувальників, від головного управління подякувати вам за ваш такий поступок, за проявлену мужність і громадянську позицію, що не зважаючи на Ту небезпеку, на яку ви себе наражали, спасли найдорожче, що є на цій планеті – життя, і не одне.
Артем відвів малюків до сусідів, поки рятувальники ліквідовували пожежу. Каже, лише згодом усвідомив, як усе відбулося.
Паника была потом, когда уже
Паніка була, коли вже всі відійшли і зрозуміли, що могло трапитися, що міг би ні я не їхати, ніхто не міг не їхати, і чи вийшли б вони. Можливо, вони через дим навіть виходу не бачили.
Остаточну причину пожежі встановлюють фахівці. Утім, за попередньою інформацією, у будинку були недотримані правила пожежної безпеки під час опалення.
З початку року в цьому в області виникло сімсот тридцять сім пожеж у житлі, з яких загинуло шістдесят чотири особи. Це на дев'ять відсотків більше минулорічних показників. Було врятовано сорок вісім осіб, з яких вісім дітей.
Лише минулого тижня на Миколаївщині через побутові пожежі загинуло семеро людей. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.